Цього мафіозі називають босом української та російської мафії. ФБР внесло його у список 10 найбільш розшукуваних злочинців світу. Його підозрюють у мільйонних фінансових махінаціях, торгівлі зброєю, наркотиками і навіть у співпраці з Аль-Каїдою. Ви на каналі «Поки кіт спить», стоячи, і сьогодні я розповім, хто такий Семен Могилевич, як він перетворився зі звичайного київського хлопчиська на кримінального авторитета і чому його називають людиною із сімома обличчями. Семен Могилевич народився у Києві у 1946-му. Його сім'я була досить заможною. Мати працювала лікаркою, а батько очолював поліграфічне підприємство. Могилевич з дитинства був розумним, навчання давалося легко. Після випуску зі школи він вступив на економічний факультет Львівського університету, котрий сьогодні носить ім'я Івана Франка. Але здобуті там знання вирішив застосувати не в легальному бізнесі, а у кримінальній сфері. Ще за часів студентства він зайнявся валютними махінаціями, а також скуповував і продавав золото. Подейкують, що саме тоді його одногрупники прозвали Могилевича «Головатий Сєва», а згодом, коли досягнень побільшало, його стали називати Брейні Дон. Після випуску Могилевич повернувся до Києва. Це був початок 70-х, період, коли він почав встановлювати перші кримінальні зв'язки, зокрема з представниками київського злочинного світу і підмосковного. За одними даними у 1973-му, за іншими у 1974-му Могилевич отримав перший тюремний строк. Його позбавили волі на 3 роки за валютні операції. Хоча сам він казав в інтерв'ю, що правопорушення було практично безневинне. Мовляв, його спіймали тоді, коли він купив в іноземця золоті монети, аби зробити з них кулон для дами свого серця. А покарали так жорстоко через те, що Могилевич був другом сина першого секретаря Компартії України. Цьому секретарю не подобалася дружба молодиків, тож як тільки випала нагода прибрати Могилевича з очей подалі, високопоставлений партієць нею скористався. Я не знаю, що там із сином партійця, але оці оповідки про дівчат в історіях кримінальних авторитетів з'являються з дивовижною постійністю. То вони заступаються за дівчину і отак вперше потрапляють за ґрати, то хочуть їй от щось подарувати, і тут їх ловлять і знову саджають за ґрати. Таке відчуття, що в Україні в принципі не було б криміналу, якби молодики свого часу не зв'язалися з дівчатами і так чи інакше не хотіли їм догодити. А економічне, соціальне, політичне становище, то таке, то дрібниці, в усьому винні жінки, це ж очевидно. Мені здається, їм усім потрібно якесь страхування від таких випадків, або страхування від дурості. Сподіваюся, що колись таке винайдуть. А поки що ми з котом рекомендуємо звернути увагу на те, що вже працює прекрасно і чудово. А це український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Зрештою, навіть кіт знає, що оформлювати страхування потрібно саме так. Адже в застосунку Hotline Finance ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії.
Тут ви можете порівняти умови і ціни від різних страхових компаній та обрати оптимальну для себе автоцивілку, туристичну страховку чи зелену картку. Все у вашому смартфоні за 5 хвилин. І головне, без жодних дзвінків. Інтроверти оцінять. А ще з промокодом KIT, правильно, KIT, ви отримаєте 10% знижки на будь-яке страхування, яке оформите. Всі посилання для вас лишаю в описі під цим відео, тож завантажуйте застосунок і користуйтеся. Вертаємося до Могилевича. Відсидівши строк, Сєва за голову не взявся і за півроку опинився за ґратами вдруге. Цього разу він допоміг товаришу, який збирався назавжди переїхати в Ізраїль. Він хотів купити 2,5 тисячі доларів. Ось що про цей випадок розповідав сам Могилевич в одному з інтерв'ю.
Другий випадок з валютою міг обійтися мені вже досить дорого. Мені було простіше сказати, що я не допомагав йому купити валюту, а намагався обдурити. В результаті я отримав 4 роки за шахрайство, а не 8 років за валютну операцію.
Хоча, знову ж таки, є і інша версія. Основа в ній та сама, але з додатковими деталями кривавих розбірок. Таких інших версій у біографії Могилевича багацько, бо він досить суперечлива і таємнича особистість, тому не дивуйтеся. Чолов'ягою, який збирався їхати в Ізраїль, нібито був київський м'ясник на прізвище Юхимович, а його прізвисько було Бик. Могилевич пообіцяв допомогти, але кинув приятеля на гроші. Той терпіти це не став і при зустрічі пообіцяв порубати Могилевича як м'ясо, якщо він не поверне кошти. Аби викрутитися з ситуації, Могилевич звернувся по допомогу до відомого у ті часи радянського катали на прізвисько Соха. Соха пообіцяв, що візьме відповідальність за, скажімо так, інцидент з грошима на себе. А за це Могилевич заплатить йому половину вкрадених грошей. Але, о диво, бику було байдуже, хто там відповідальний за те, що його кошти зникли. Він хотів їх будь-що повернути, а тому зібрав банду з київських м'ясників і вночі пішов нападати на банду Сохи. Тоді відбулася кривава битва м'ясників і бандитів, а під ранок київські лікарні були переповнені травмованими учасниками цієї події. В лікарні опинився і сам Соха. Міліція, яка приїхала на численні повідомлення медиків про людей з підозрілими пораненнями, натиснула на нього, і Соха здав усі деталі того, чому відбулася бійня і хто замішаний у справі. Врешті Юхимович не поїхав до Ізраїля. Він відправився у місця не дуже віддалені на 9 років за організацію нападу, а Могилевич сів на 4, як я вже і казала раніше, за шахрайство. Була битва м'ясників і бандитів чи ні, а на волю Могилевич вийшов вже у 80-х. І він знову взявся за шахрайство та махінації. Точніше, не зовсім так. Офіційно він був зразковим громадянином Радянського Союзу, працював то художником, то інженером, то начальником цеху на заводі.
Але насправді все це було лише ширмою, за якою він і далі приховував те, чим займається. По факту Могилевич продовжував скуповувати валюту і чеки біля магазину «Каштан». На додачу він вигадав нову незаконну схему збагачення. У той період чимало євреїв виїжджали з України в Ізраїль. За одними даними, Могилевич банально обманював їх. Обіцяв, що продасть майно, різний антикваріат, а виручене віддасть у валюті. Але у призначене місце і час на зустріч ніхто не з'являвся. За іншою версією, все було інакше. Могилевич справді пропонував євреям-емігрантам продати те, що вивезти за межі Союзу не можна було. Той самий антикваріат, різні витвори мистецтва, коштовності, і він це дійсно продавав. Але без обману не обходилось. Покупцем була його підставна людина. Псевдопокупець казав, що забере все майно, але за вартістю явно нижчою, ніж воно коштувало насправді. Людина, яка хотіла виїхати і отримати бодай якісь кошти, вимушено погоджувалась. Отримавши речі, Могилевич продавав їх потім іншим справжнім покупцям вже за завищеною вартістю. Тож по факту Могилевич заробляв на цій схемі двічі, як посередник між євреєм, який хоче продати своє майно, і фейковим продавцем, а також, власне, як продавець майна вже з величезною націнкою. В середині 80-х Могилевич перебрався у Москву і отримав російське громадянство. На Росії він досить швидко освоївся. Нагадаю, у нього вже були певні зв'язки з представниками кримінального світу Підмосков'я. Але ближче до початку 90-х він обзавівся новими зв'язками, цього разу з представниками Солнцевського організованого злочинного угрупування, яке й донині вважають одним з найбільш масштабних і небезпечних. Їхня спеціалізація – це вимагання, торгівля зброєю і наркотиками, організація проституції і низка інших злочинних видів діяльності. У медіа пишуть, що Могилевич і один з лідерів банди на прізвисько Міхась були сусідами, мешкали в одному будинку. На Росії Могилевич зайнявся найрізноманітнішим видом бізнесу за підтримки Солнцевської банди. Він, зокрема, відкривав торгові точки, в яких продавали квіти і різні дрібниці, які можуть зійти за подарунок, який ви купили на швидкоруч, бо та людина, якій ви купуєте цей подарунок, в принципі, вам ніхто. Також він відкривав кафе і платні вбиральні. Так, все правильно, вам не почулося. Могилевич заробляв на платних туалетах, а все тому, що гроші не пахнуть. На Київському вокзалі нібито торгували паленою горілкою з подачі Могилевича. Ось таку цитату знайшла в медіа.
Чимало горілки на київському вокзалі збували столичні пенсіонерки. Вони стояли біля автобусних та тролейбусних зупинок і голосно говорили: «Горілку беремо, хлопці, хорошу, недорогу».
При появі міліцейського патруля вони швидко розчинялися в натовпі пасажирів, які чекали на автобуси. Всі знали, що багато хто з них отримував товар безпосередньо, які кришували територію і в разі чого заступалися за літніх торговок.
На початку 90-х, як пише «Українська правда», Могилевич емігрував до Ізраїлю, отримав там громадянство і зайнявся інвестиціями та бізнесом. А ще торгівлею, і тут цитую, зброєю та наркотиками. Особливо прославився тим, що за 20 мільйонів доларів продав Ірану кілька ракет класу «Земля-повітря» і 12 БТРів. Думаю, українській армії такі штуки не завадили б, тому ось вам актуальний збір від «Повернись живим». Якщо хочете, закидайте пару гривень. Далі Могилевич поїхав в Угорщину. Там отримав чергове громадянство. На території нової країни він вклався у нову справу. Ось цитати самого Могилевича.
Тоді в Угорщині був завод, який випускав якусь солодку воду із приставкою «кола». Я купив машину цієї води за смішними цінами – 30 центів за 1,5 літри, і відправив для перевірки до Росії. У Москві товар уже продавався за $1,65. Одна машина приносила у середньому 12 тисяч доларів. Таких машин було відправлено дуже багато.
Але не треба вважати, ніби Могилевич вирішив стати чистим бізнесменом із сумнівно законної торгівлі зброєю та точно незаконної торгівлі наркотиками раптом почав займатися суто продажем солодкої газованки. По-перше, в Угорщині він відкрив мережу нічних клубів Black and White, представництва якої з'явилося ще в низці країн, зокрема у Чехії, Латвії і в Україні. Подейкували, що це були не просто нічні клуби, а точки, де процвітала проституція. За даними ФБР, через ці заклади відмивали незаконно здобуті кошти. Сам Могилевич, ясна річ, все заперечував. Ось фрагмент його розмови з BBC.
Чи були в клубі повії?
Думаю, це мало ймовірно. Це був топлес-бар.
Чи дівчата лягали з клієнтами в ліжко?
Там не було ліжок. Це був бар, де стояли столики.
Але чи могли гроші, отримані від проституції, потрапити туди без вашого відома?
Знаєте, це мало ймовірно. Поліція з відділу моралі, яка контролювала клуб і видала йому ліцензію, мала там свого постійного представника.
А поліцейські ніколи не беруть хабарі?
Не угорці. Я чув, що іноді таке трапляється в Англії. Також в Америці вони завжди беруть хабарі.
Між іншим, про проституцію, Угорщину і кримінальних авторитетів. Займатися цим бізнесом Могилевичу в Угорщині заважали конкуренти. Це албанці, серби. І тому, аби якось усунути їх зі своєї дороги, він покликав на допомогу київського авторитета на прізвисько Череп.
Відео про нього вже є на моєму каналі, тож можете його подивитися, як тільки ми закінчимо з Сєвою. Так от, у 1993 році Могилевич разом з лідером вже згаданої солнцевської банди Міхасем, чи то Міхасем, як хочете, купив ювелірний завод у Будапешті. Це підприємство, зокрема, спеціалізувалося на реставрації старовинних коштовностей. Але Могилевич був би не Могилевич, якби все було чесно. Коли дорожезна річ потрапляла туди на реставрацію, замість неї клієнту віддавали вже високоякісну підробку, а оригінал згодом продавали за шалені кошти шаленим колекціонерам. У своєму фільмі, присвяченому Могилевичу та його діянням, журналіст BBC Том Манголд каже наступне.
Могилевич зробив Будапешт своїм другим домом у 90-х роках. В Угорщині дотепер понад 100 гангстерських вбивств, 170 вибухів та незліченні викрадання, тортури та зникнення пов'язують з ним.
Персону Могилевича дійсно пов'язували з не одним навіть десятком вбивств, тортур, з випадками зникнень людей, але очевидно, що власними руцями він цим не займався. Як правило, кримінальні авторитети доручають займатися такими справами людям зі своєї банди. Спецагент ФБР Боб Левінсон, який ганявся за Могилевичем у 90-х, казав наступне.
Кожна кримінальна група має свій підпис, деякі використовують снайперську гвинтівку, щоб знищити своїх ворогів, дехто – автомат, хтось – пістолет. Підпис групи, з якою пов'язаний Могилевич, це автомобільна бомба.
Саме так прибрали угорського гангстера Томаша Бороша, в якого виник конфлікт з російською мафією і який через це і ще низку інших обставин видав правоохоронцям все, що знав про своїх ворогів. Зокрема, згадав і ім'я Семен Могилевич. Він міг стати важливим свідком, але автомобіль, в якому перебував Борош, підірвали. Сєва сказав, що це не він. Доказів, звісно, що не було. Доказів у мене теж немає, зате є коти і бажання робити більше відео на цей канал. Тому, якщо хочете підтримати розвиток каналу гривнею, можете закинути донат на Монобанку, можете закинути донат у крипті або ж оформити спонсорку на Ютубі. До речі, для тих, хто оформить спонсорку на Ютубі, є невеличкий сюрприз. Тепер біля ваших коментарів будуть з'являтися спеціальні значки у вигляді котисьок, які свідчать про те, що ви найкращі люди з найкращих людей і вже підтримали цей канал донатом. Так от Могилевич. Не Угорщиною єдиною він жив. Хай би яким негативним персонажем Могилевич був, а його продуктивності можна лише позаздрити. Він все продовжував розбудовувати зв'язки з кримінальним світом Росії. Зокрема, зав'язалася співпраця Могилевича зі злодієм в законі В'ячеславом Іваньковим, відомим за прізвиськом Япончик, і Сергієм Тимофєєвим, чи то Сильвестром, лідером Оріхівського організованого злочинного угрупування. Спільно з ними Могилевич заснував експортно-імпортну компанію Арбат Інтернешнл.
а зареєстрував її в офшорній зоні на Нормандських островах, що перебувають під юрисдикцією Британії. Трохи згодом у 2000-х саме ця компанія поставлятиме дизельне паливо в Україну. До речі, про Україну. На початку 90-х компанії Могилевича активно доставляли до Росії, Білорусі і сусідів через Закарпаття палену горілку з Угорщини «Абсолют» та «Распутін». Приблизно у цей час Могилевич зацікавився приватизацією і почав скуповувати акції підприємств, насамперед в енергетичній сфері. Центром фінансових операцій організації Могилевича тоді стала зареєстрована на Нормандських островах компанія «Арігон ЛТД». Власне, саме через Арігон протягом тривалого часу постачалися паливно-мастильні матеріали для Укрзалізниці. Для здійснення своїх операцій Арігон ЛТД залучила низку банків, зокрема у Стокгольмі, Нью-Йорку і Женеві. Великобританія, під чию юрисдикцію потрапляють Нормандські острови, це вам не Угорщина. Там на справи Могилевича не стали закривати очі, і у 1995 році його запідозрили у величезних фінансових махінаціях і відмиванні грошей. Національна служба кримінальної розвідки розпочала операцію «Меч», щоб уважно дослідити підозрілий бізнес Могилевича у Великій Британії. Правоохоронці встановили, що у 92-95 роках від Арігон ЛТД через лондонські рахунки в Королівський банк Шотландії надійшло 2 мільйони фунтів стерлінгів доходів, які жодним чином не були підтверджені. Гроші заморозили, суд видав ордер на арешт. Але вся операція провалилася, тому що до справи підключилися російські правоохоронці. Річ у тім, що кошти, які надійшли у Королівський банк Шотландії, вони мали сумнівне походження. Але ці кошти пішли в Банк Шотландії з Росії. Відповідно, саме Росія мала надати докази того, що ці кошти надійшли від злочинної діяльності. Але що зробила Росія? Ну, правильно, нічого не зробила, нічого не надала. По факту справу закрили, Могилевич пішов собі гуляти далі. Максимум, що могла зробити Великобританія, так це оголосити Могилевича персоною нон-грата в країні. Але, думаю, він не аж сильно засмутився. Тим паче, що на Росії, яка і зірвала спецоперацію, він продовжив спокійно роз'їжджати на броньованому і захищеному від вибухів лімузині. Там Могилевич міг увійти чи не в будь-який заклад і кабінет високих чинів, і всюди чолов'язі були раді. Був Могилевич пов'язаний із іншою скандальною компанією. Вже згадана Arigон Ltd належала іншій, більшій компанії під назвою YBM Magnex International, яка з'явилася у 1994-му. Компанія була зареєстрована у Канаді, але діяла на території США і офіційно фокусувалася на інвестиціях у торгівлю магнітами, технології з очищення нафти і розробку комп'ютерних систем. Могилевич і компанія вклали у цю справу тільки на старті 3 мільйони доларів.
Але те, скільки вони отримали в підсумку, в рази перевищило ці інвестиції. Серед засновників були переважно вихідці з Росії, а от раду директорів очолював колишній голова уряду канадської провінції Онтаріо. Поміж інших учасників ради був голова великого канадського інвестиційного фонду. Не всі члени ради директорів знали, чим насправді буде займатися компанія, але їхній статус і гучні обіцянки учасників справи зробили своє. YBM купила угорський завод з виробництва магнітів Magnex RT, аби виглядати переконливіше. Підприємство було у стадії банкрутства, але від інвесторів це ретельно приховували. Коли ці інвестори хотіли подивитися, що ж там відбувається на виробництві, для них влаштовували справжню виставу. На підприємство завозили техніку, яка ніколи там раніше не працювала. Туди заганяли людей, які робили вигляд, що вони працівники цього самого підприємства. І також інвесторам показували липову бухгалтерію. Охочим заробити засновники розповідали про те, що планують налагодити виробництво у США. Тому компанія вирішила вийти на фондовий ринок, аби залучити більше коштів на створення виробничих потужностей. Зловмисники спеціально обрали для цього канадську біржу, а не американську. У США на той момент комісія з цінних паперів вже проводила жорсткі перевірки. Проскочити їх було практично нереально. А от в Канаді тоді єдиної комісії з цінних паперів не було. Кожна провінція мала власну, і між собою вони слабо взаємодіяли. Задум вдався. У 1997-му компанія вже звітувала перед інвесторами про дохід у понад 90 мільйонів доларів, а чисті прибутки становили понад 17 мільйонів доларів. Точніше, нібито становили. Вартість акцій YBM зросла з кількох центів під час їх запуску на канадських фондових біржах до понад 20 доларів лише за 2 роки. Інвестори почали заробляти гроші. Ну, принаймні, вони так думали. На цьому Могилевич і компанія не зупинилися. Вони збиралися вийти на публічне розміщення акцій, бо це означало захмарні прибутки. Але для того, щоб цей задум став реальністю, потрібно було пройти аудит від однієї з шести на той момент найбільших аудиторських компаній. І аудитори пропустили компанію фікцією, дали дозвіл на випуск публічної емісії акцій. Завдяки цьому аферисти залучили ще 48 мільйонів доларів інвестицій. Щоправда, у травні 98-го, тобто через рік, аудиторська компанія відмовилася від свого аудиту, зіславшись на те, що не отримує всіх документів від YBM, що необхідні для регулярних перевірок. А 13 травня 1998-го у штаб-квартиру YBM прийшли 60 працівників ФБР, податкової, фінансових інспекторів, які арештували все майно компанії. Аудитори, які почали перевіряти бухгалтерські книги, знайшли докази відмивання грошей і шахрайства. Слідчий з фінансової безпеки Адріан Дюплесіс, який вивчав документи, казав:
YBM була сумішшю реальності та фантазії, ілюзії, підробкою.
В її основі були певні підприємства, але також компанії займалися низкою речей, які були повністю вигаданими, дуже небезпечними та незаконними.
Тобто компанія укладала угоди на папері. Вона заявляла, що, наприклад, продала магнітів на якусь там захмарну суму, але по факту ніхто нічого не продав. Такі махінації, за версією слідчих з фінансової безпеки, були потрібні для того, аби відмивати гроші, а ці гроші походили з продажу зброї, наркотиків, з проституції, не гребували представники псевдобізнесу займатися і рекетом. Ця грандіозна фінансова афера коштувала інвесторам 150 мільйонів доларів і стала однією з найбільших афер ХХ століття. Звісно, що Могилевича оголосили у розшук, і звісно, що його не могли знайти. Сам він казав в інтерв'ю BBC, що вийшов з компанії ще у 96-му, а конкретних доказів його провини у правоохоронних органів немає. Але це не все. 19 серпня 99-го року американські медіа Newsweek і New York Times повідомили, що російська мафія відмила у Bank of New York 10 мільярдів доларів. Стверджувалося, що махінації проводили через рахунки компанії під назвою Benex Worldwide Ltd, засновником якої був Семен Могилевич. Хоча пізніше, в нульових, з'явилася інформація, що це були гроші не російської мафії, а російських імпортерів, які хотіли приховати свої кошти від податкових і митних установ. Всі ці фінансові оборудки досить непрості, складні для розуміння і, в принципі, втомлюють. Тому ось вам простий, але шокуючий заряд бадьорості. Крім всього, що було озвучено, люди Могилевича займалися також організацією порнобізнесу. Але що таке цицюньки, патички і експлуатація людей на фоні тероризму? Ну, страшно, я погоджуюся, але не так страшно, як тероризм. Восени 2001-го в іспанських медіа опублікували інформацію про те, що Могилевич на одному з іспанських курортів зустрічався з представниками лідера Аль-Каїди Осамою Бен Ладеном. Він нібито збирався продати їм збагачений уран, який люди Могилевича вкрали на території колишнього Радянського Союзу. Ізраїльська розвідка тоді назвала Могилевича найбільшою загрозою безпеки не лише Ізраїлю, а й всієї Східної Європи. Хоча сам Могилевич всі ці заяви відкидав і казав, що нічим подібним не займався. У 99-му він оголосив, що сфокусувався на продажі пшениці і зерна, а у нульових казав, що взагалі відійшов від великого бізнесу і сидить вдома. Потрапляв Могилевич і в поле зору українських спецслужб. До нього придивлялися ще з 93-го року. СБУ досліджувала персону Могилевича і діяння кримінального авторитета через його імовірну причетність до організованої злочинності.
Одна з ключових справ, пов'язаних з Могилевичем, стосується його участі у махінаціях із компанією «Єдині енергетичні системи України», яка займалася постачанням газу на терени нашої держави у 90-х роках. Вважається, що через цю компанію та махінації український бюджет втратив значні кошти. Крім того, ім'я Могилевича пов'язували з компаніями «Евралтрансгаз» і «Росукренерго». Йшлося про сумнівної законності поставки російського і туркменського газу. У справі фігурували імена Юлії Тимошенко, яка у 90-х була головою компанії «Єдині енергетичні системи». Згадувався і український олігарх Дмитро Фірташ, також колишній прем'єр Павло Лазаренко, словом, багато тих, кого сьогодні українці воліли б забути через їхній згубний вплив на державу. Тим не менш, розслідування нікуди не привело, а у 2005 році з'явилася інформація про те, що близько 20 томів справи банально знищили. 400 сторінок цього добра налічували, власне, офіційне листування між працівниками СБУ та ФБР. У медіа писали, що наказ знищити все віддав заступник Олександра Турчинова Андрій Кожем'якін. Це відбулося, коли тодішній президент Віктор Ющенко відправив уряд України на чолі з Тимошенко у відставку. Турчинов був соратником Тимошенко і очолював службу нацбезпеки. Але коли її команда залишила посади, він теж подав у відставку. А наостанок гучно гримнув дверима, так би мовити, але руками свого заступника. У цей час Могилевич за одними даними переховувався на Росії, за іншими даними в Угорщині, за третіми даними він бував і там, і там, але потроху. Але у 2008 році з'явилася надія на те, що мафіозі врешті притягнуть до відповідальності, ну бодай за щось. На Росії його заарештували і звинуватили у посібництві власнику торгової мережі «Арбат Престиж» Володимиру Некрасову. Могилевич нібито допоміг бізнесмену трошечки заощадити на сплаті податків, а саме заощадити 115 мільйонів рублів. Могилевич і Некрасов казали, що вони просто друзі і жодних законів не порушували. У 2009-му суд повернув справу на дорозслідування, мовляв, прокуратура припустилася грубих помилок, коли складала обвинувальний акт. І вже за місяць обидва фігуранти справи вийшли на свободу, а у квітні 2011-го справу взагалі закрили. Ще поки тривало розслідування, США нібито вимагали видати їм з Росії Могилевича. Але на Росії так і не змогли розібратися, чи вони взагалі бачили цей запит про видачу мафіозі чи ні. І, в принципі, все. Після цього жодних нових рухів в бік затримання Сєви Могилевича ніхто не робив. Ну, принаймні яскравих, таких, що про них масово писали журналісти.
Де саме сьогодні переховується Могилевич, невідомо. З одного боку, йому, звісно, обмежили в'їзд у Великобританію, у США Могилевичу загрожує до 400 років ув'язнення і штраф у 17 мільйонів доларів. Але мені здається, що чолов'яга всі ці обмеження і потенційне ув'язнення якось може пережити, бо його статки нині оцінюють у 10-12 мільярдів доларів. Як Сєві Могилевичу вдавалося і вдається не потрапляти на очі спецслужб? Магія, зв'язки і трошки мільярдів, думаю, грають свою роль. Ще у нього було, а може й досі є, як мінімум 7 паспортів, за що Могилевича прозвали людиною із сімома обличчями. У 2009-2015 роках він входив у десятку найбільш розшукуваних злочинців США. Поряд із мафіозі українського походження там були сицилійські мафіозі Матео Денаро, Насір Аль-Вухаїші, єменський лідер Аль-Каїди та інший цвіт суспільства. ФБР пропонувало винагороду за допомогу у пошуку Могилевича у 5 мільйонів доларів. Тож ось вам фото Сєви, дивіться уважно, запам'ятовуйте і в разі чого сповіщайте відповідні органи і не забувайте потім поділитися зі мною грошима за підказку. Ось така історія, котусики. Пишіть, чи чули ви щось про інші оборудки Могилевича, бо я перелічила далеко не всі. І звісно, що не забувайте, донат для каналу дуже і дуже бажаний, бо що я вам дарма котів показувала чи що. А коментар і підписка, і вподобайка – це взагалі must have, без цього ніяк. Також раджу вам дивитися інші відео на каналі. Я для вас вже підготувала, о боже мій, <laughs> картку з відео про кримінального авторитета на прізвисько Матрос. Він родом з Дніпра, і в нього не такі великі здобутки, як у Могилевича, але теж досить масштабненько вийшло. Тицяйте і дивіться. Побачимося!